Сьогоднішній фестиваль – це наш інформаційний фронт. Адже всі народи світу взнають Україну через нас, які живуть тут, які співають отакі чарівні пісні. І пригощайтесь, саломани всіх країн, об'єднуйтесь!
Українське сало завжди в моді, сало їм на салі плю. Кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 ой.
Ну і як вам сало вегетаріанцям?
Дуже смачно, спасибі, дякую.
Признайся мені, а звідки в тебе ці чари? А я без тебе всі дні у полоні печалі, а може, десь у лісах а ти чар-зілля шукала, а сонце руту знайшла і мене щарувала.
Коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає.
Ти знаєш все.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання.
Творчості. А далі також можете приготувати ваші телефони для того, щоб е, засняти унікальне дійство, тому що зараз ви побачите.
Місту, в якому вона народилася вісімдесят вісім років тому, друзі. Дай вам Боже вісімдесят вісім років ходити по фестах і вірші розказувати. Хай вас Бог благословить всіх, а вас по-особливому з початком життя вас вітаємо. Ще багато років сили і здоров'я і творчості.
На світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.